От бачите, оце гріхи. Христос приходить і забирає ці гріхи. Всі. Сьогоднішні, вчорашні і завтрашні теж. Ви бачите, тут гріх? Немає. Я її спитався, ти грішна? Я сповідаюся в церкві. Ти грішна? Ні, ні, я не грішна. Переляк все рівно є. Люди бояться, що вони грішні. Я зрозумів, думаю, Господи Боже мій, навіть показавши отак вже явно. Адже ж Христос забрав гріхи чи не забрав? Забрав. Показуючи людині, от твої хвороби, немочі, можливо, їх не так багато, ну добре, давайте зробимо менше. Ну от, ну, може в когось одна, але вона дуже страшна. Може, ну давайте до одної дійдемо. Але вона смертельна. Христос забрав її, цю хворобу. Забрав. І ти, якщо ти в тілі Христовому знаходишся, в церкві Христовій, ця хвороба не буде в тобі. Чому? Ми граємо за правилами. Ісус Христос ніколи не носив в собі хворобу. Ми в тілі Христовому. І це, до речі, я вам хочу сказати, це надзвичайне откровення, яке сьогодні ми практично переживаємо всі. Ми то розуміли, що ми в тілі Христовому, і всі розуміють, що вони в тілі Христовому. Та вони думають, що вони в цій церкві своїй деномінаційній, це є тіло Христове. Ні, дорогенькі, ми в тілі Христовому. І оце надзвичайне, що Господь каже Господові мому, то ми прекрасно розуміємо, що Христос є в нас, і Господь говорить тому Христу, який в мені, Духу Христовому, наскільки я його прийняв, наскільки я відкрив своє серце. І якщо ти закований в цій деномінації, цими духовними, будемо казати, неправдивими вченнями, тому що не може бути, щоб люди розділилися на деномінації, якщо би було одне вчення. А вчення є тільки Христове. Вийшовши з церкви Христової, вони з'єдналися з світом. З'єднавшись з світом, вони породили оцю гідру. І ця церква-блудниця виродила з себе православну, а потім і протестантську церкву. А потім ці церкви між собою тлумилися скільки тільки могли, до крові, вбиваючи один одного. І вони кажуть, що вони можуть примиритися. І кажуть, що вони на цих чайопітіях, чайовнях, що вони щось показують нам любов між собою. Скільки я сказав людям істинних слів про народження згори, про те, як покаятися, як прийняти Ісуса Христа кожний раз, а ти якої віри? Я відкриваю Євангеліє, кажу, читай, це в Євангелії написано. Ні, в тебе якась не така Євангелія, я читав Євангеліє. Беруть одну, другу, третю. Я говорив, цей приклад, це і в наших сестричок таке виходить. Тобто до них приходять люди, і коли вони починають їм справді відкривати істину, ті кажуть, ні, в тебе не така Євангелія, давай другу, третю. Вони біжать додому, приносять свою. Все те саме. Так що нас стільки часу дурили? Виходить, що так.